Доброго дня! Я Волк Владислав, учень 11 класу Ліцею №3 Ладижинської міської ради Вінницької області. Навчаюсь в гуртку «Основи науково-дослідницької діяльності». Також над роботою працював Котець Владислав, учень 8 класу Ліцею №2. Вашій увазі пропонується робота на тему «Кавітаційний гомогенізатор органічної сировини для виробництва біогазу». Одним з інноваційних напрямів енергозбереження є використання біологічних видів енергії сировину, для отримання якої постачає аграрна галузь, що сприяє вирішенню екологічних проблем, пов'язаних з утилізацією і переробкою відходів АПК, з утриманням органічних добрив, підвищенням врожайності, відтворенням родючості ґрунтів. Україна здатна щорічно виробляти від 1,6 мільярдів метрів кубічних до 18 мільярдів метрів кубічних біогазу, що можна отримати в результаті вирощування енергетичних культур на 5 мільйонів гектарів занедбаних земель. Для підвищення виходу біогазу внаслідок бродіння у біогазовому реакторі проводиться попередня підготовка біосировини до однорідного ультратонкого гомогенного стану. Поставлено основну мету роботи – підвищення ефективності процесу гомогенізації різнокомпонентної рідкої субстанції для виробництва біогазу шляхом розроблення комплексу пристроїв на основі кавітаційного гомогенізатора з використанням гідроелектричного ефекту і визначення основних раціональних, технологічних та конструктивних параметрів. Визначено об'єкт, предмет, завдання та методи досліджень. В роботі запропоновано спосіб електрогідравлічної попередньої активації біомаси для інтенсифікації наступного анаеробного процесу зброджування. Для реалізації нової технології розроблено функціональну схему та виготовлено відповідні дослідні зразки обладнання. Сировина біомаса через зворотній клапан вноситься в реактор-гомогенізатор, в якому розміщено систему електродів позитивний у вигляді вістря та негативний, дугоподібний. Пристрій накопичення енергії та формування імпульсного розряду генерує короткочасні високовольтні імпульси. Між електродами виникає електричний розряд, який супроводжується електрогідравлічним ефектом з кавітаційними явищами. В короткому розрядному імпульсі генерується значна енергія сотні мегаджоулів, тому загальні енерговитрати на процес гомогенізації є значно менші порівняно з існуючим обладнанням, так як тривалість імпульсів мінімальна, буквально мілісекунди. Пристрій керування клапаном дозволяє синхронно з імпульсним розрядом установити оптимальний час відкриття клапана, і гомогенізована субстанція через вхідний патрубок виноситься за межі реактора. А зараз продемонструємо роботу комплексу обладнання.
У виготовленні обладнання і проведенні експериментальних досліджень активно співпрацював Влад Котець. Установлюємо оптимальне значення вихідної напруги високовольтного джерела живлення. Працює пристрій накопичення енергії та формування потужного високовольтного імпульсу з різким наростанням фронту. На перевищення імпульсної напруги реагує розрядний амплітудний обмежувач. Високовольтне джерело живлення реалізовано на основі квазірезонансного перетворювача. Спостерігаємо інтенсивний розряд у міжелектродному проміжку безпосередньо у реакторі-гомогенізаторі. На верхній торцевій поверхні реактора розміщено клеми подачі високої напруги та вхідний патрубок подачі біосировини. На вихідному патрубку установлено електромагнітний клапан. Пристрій керування клапаном формує імпульси напруги обмотки електромагніту синхронно з виникненням електрогідравлічного розряду. Завдяки вибраній формі розрядних електродів плазма розряду формується на робочому торці позитивного електроду, що дозволяє локалізувати плазмове утворення в об'ємі біомаси і впливати на мікрофлору біомаси ультрафіолетовим випромінюванням, ударно-хвильовими і кавітаційними процесами в середовищі, високими температурами в прирозрядних зонах. Експериментальні графіки засвідчили збільшення біодоступності поживних речовин, субстратів, добового газоутворення та поточного виходу біогазу. Зменшується тривалість циклу обороту біореактора при збільшенні на 40% інтенсивності утворення біогазу з підвищеним вмістом метану. Порівняно з існуючим питомі енергозатрати розробленого обладнання знижуються в 3,2 рази при досягненні раціональних параметрів вихідної сировини, що робить запропоновану технологію змішування та отриманий біогаз конкурентоздатними. Новизна виконаної розробки підкреслена в патентній документації на спосіб електророзрядної підготовки біомаси для інтенсифікації анаеробного процесу зброджування. Отримано позитивні відгуки фахівців щодо актуальності, практичної спрямованості та доцільності впровадження в виробничий процес проведеної розробки. Відмічено низьку собівартість при значній продуктивності та зменшенні питомих енергозатрат, можливість організації безперервного потокового способу інтенсивної гомогенізації біосировини. Дякую за увагу!